Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, переживаємо чотирнадцяту неділю після зіслання Святого Духа. І також в нашій державі сьогодні двісті сьомий день війни, яка забирає щодня багато українських життів. Так мені боляче, знаєте, за всю Україну, але особливо за Ізюм. Це і наше сполучення, коли ми їхали на схід, ми виходили в Ізюмі. Знали добре це місто, знали як, практично як, як свій дім. Кожен священник, який їхав чи на Львівщину, чи з Львівщини, була зупинка виходу чи посадки в Ізюмі. І то велике жахіття, яке ви бачили по тих лісах, просто стоїть собі хрест, позначений цифрами, де розкопують зв'язані руки людей, розстріляні люди, люди, які деякі не мали пальців, деякі не мали вух, носа, що роблять ті потвори в нашій державі. І це, направду, не діялося там століття назад. Це не часи комунізму, але це є часи сьогоднішнього дня. І тому ми молимося за Україну. Не маємо бути, дорогі браті і сестри, оспалими. Ми маємо сьогодні прийняти то запрошення, яке Бог нам дає, а Бог кожного із нас просить і просить, неустанно просить, щоб ми прийшли до Нього. Прийшли, і все, що попросите в молитві, каже Господь, буде вам дано. Сьогодні, дорогі мої, розберемо коротко ту притчу про весільний бенкет, про ту вечерю. Ви добре чули, не буду переказувати фрагмент від апостола Матея, Але як поступав Ісус Христос, коли, власне, Його запрошували на якийсь бенкет чи на вечерю? Чи Ісус Христос мав сміливість відмовити людям? Чи Він робив різницю між людьми? Чи Він казав, ти бідний, а ти багатий, а ти фарисей, а ти такий, а ти сякий, до тебе прийду, а до того не прийду? Ні, дорогі мої. Господь серцем і душею завжди відкликається, коли запрошує Його людина. І Він завжди приходить з тими подарунками своїми на будь-яку гостину. Ось, наприклад, Ісус Христос прийшов додому на вечерю до апостола Петра. І там уздоровив тещу Петрову, яка потім стала і служила їм. Христос приходить на весілля в Кану Галилейську, також отримав запрошення і не погордив тим запрошенням. І на тому весіллі в Кані Галилейській Христос творить і робить перше своє чудо, коли перетворює воду на вино. Ісус Христос прийшов одного разу до фарисея Симона, Симеона. І там, коли сидів за столом, жінка одна прийшла, тихесенько взаді стала і оплакувала своїми слізьми, вмивала йому ноги і витирала своїм волоссям. І той фарисей йому було не до вподоби, показав, якби він був пророк, він би знав, що та жінка, вона є розпусниця, вона є грішниця. А Христос дав йому таку колосальну науку. Каже, як я прийшов в твій дім, до тебе на гостину, ти не дав мені миски вмити ноги. А вона своїми слізьми обмила мені ноги і обтерла своїм волоссям. Ти поцілунку не дав мені, а вона не перестає цілувати мені ноги. Ти не намастив мені лице, а вона пахучим миром намастила мені голову. Застидав того фарисея. Але свідчить про те, що Христос і фарисеїв не відкидав. Коли вони його просили, Він також ішов до них під їхню стріху. Одного разу, дорогі мої, коли він проходив через Єрихон, і там був багатий чоловік Закхей. І Господь каже, нині маю бути в твоєму домі. І зайшов під покрівлю того грішника, того Закхея. І Закхей після того, як порозмовляв з Богом, який не погордив тим запрошенням, прийшов під його стріху. Він каже, половину майна даю бідним, кого скривду верну вчетверо. Яке колосальне навернення, яку ласку Господь вселяє своїм пришестям в його дім.
А згадайте, коли Христос прийшов, дорогі мої, в дім Марти і Марії, і там прийшов на ту вечерю, і там обслуговував Лазар, якого Христос декілька годин назад воскресив із мертвих. І та остання колосальна вечеря, це була тайна вечеря, дорогі мої, до якої нас Господь запрошує кожної неділі, кожного свята, а навіть якщо маєш можливість, і кожного дня Господь запрошує нас на свою вечерю. Ну це є одне, дорогі мої, це є відношення Бога до людини. Але в нинішньому Євангелії ми чули відношення людини до Бога. Вечеря готова, все готово, приходьте запрошені, прошу вас, одних відігнали, інших побили, ще інших зневажили, когось і вбили. І потім він каже, добре, якщо запрошені були негідні, то йдіть запросіть всіх, хто бажає. І там написано так, дорогі мої, і щоби прийшли і добрі, і злі. Не тільки, каже, клич тільки добрих, але клич також тих людей, які не є добрі, яким не виходить бути добрими, які, можливо, зле життя своє провадять. Запровадь їх всіх під мій дах, під мою покрівлю на ту вечерю, і добрих, і злих, і кривих, і сліпих, і кульгавих, і грішників, і праведних. І всі, дорогі мої, хто був запрошений, прийшли. Але ще були місця. І тоді так гарно є сказано, іди, каже, далі, каже пан до слуги, і примушуй їх прийти. Ніби Господь нікого не змушує. Господь нікого не змушує до Царства Небесного. Це є вибір кожної людини. Йти в церкву чи не йти в церкву, йти до сповіді чи не йти до сповіді, молитися чи не молитися, провадити праведний, чесний, правдивий спосіб життя чи провадити грішний спосіб життя. Це є вибір кожної людини. І Господь може тільки тебе неустанно запрошувати, і добрих, і злих. Але Він каже до слуги, примусь їх прийти. Він особисто не примушує тих, тих людей, добрих і злих, але слуг примушує, примусьте їх прийти. Як він прагне, щоб та весільна світлиця наповнилася людьми. Дорогі браті і сестри, так багато є сьогодні в моїй родині, в твоїй родині, в сусідству, по наших містах і селах Коли Бог їх запрошує всіх до своєї вечері, коли запрошує всіх до Царства Небесного, навіть в наших домівках є такі наші діти, а може онуки, які не хочуть молитися, які не хочуть приймати Бога, які не хочуть йти на катехизу, не хочуть йти на божественну літургію. І їх ніхто не змусить, дорогі мої. І тому Бог звертається до тебе, тато і мамо. Бо ви сьогодні тут прийшли до церкви не як запрошені, дорогі мої, але ви сьогодні прийшли до того храму як вибрані. Бо запрошені є всі, і церковний дзвін, коли дзвонить неділю, він не дзвонить тільки для Марії, Стефана чи Івана. Але церковний дзвін дзвонить і чує й кожна хата, чує праведник і грішник, як Господь тим церковним дзвоном запрошує нас до святині. Але Господь звертається до тебе. Примушуй прийти своїх рідних. Приділяй більше сили. Вимагай більше від себе. Може, ти замало молишся, може, замало жертвуєш, може, замало робиш добрих прикладів, може, замало постимо. І тому Бог звертається до нас: примусьте. Бо Він хоче, щоб не тільки ти, тато і маму, були в домі Його Отця на тій вечері, але Він також прагне, щоб і ваші діти, і щоб ваші онуки, вони так само посіли місце в домі Небесного Отця. А для того, дорогі мої, що нам потрібно одне. Нам потрібна та весільна одежа. Так, ми всі знаємо, що це є ласка Божа, яку Господь уділяє всім, хто тільки того прагне. Священник сидить, прошу, там є жива черга, хто хоче, може отримати ще сьогодні ту весільну одіж в тайні покаяння і в тайні Пресвятої Євхаристії. Бо та весільна одіж є дуже потрібна. І тому, дорогі мої браті і сестри, Господь звертає на це особливу увагу. Він зайшов і тішиться всіма. Лише один чоловік, який не хотів прийняти, бо там роздавали всім ту одежу, хто не мав. Господар знав, що прийдуть каліки, які не мають можливості купити собі святковий одяг, але цей чоловік чому мовчав? Бо він відмовився. Йому було комфортно в тій одежі, в тому лахміттю. Йому було комфортно в його, в його житті, йому не треба було нічого міняти. І він хотів так само зайти, але його вигнали в темряву кромішню. І може сьогодні мені є вигідно в моєму стані, в моєму житті. Та й обманюю, та й обманюю, краду, та й краду, зраджую, та й зраджую. Мені комфортно, я не хочу нічого міняти. Дорогі браті і сестри, хочеш, не хочеш, як хочеш бути з Богом, мусиш змінити своє мислення, мусиш змінити свою одіж, мусиш змінити Стан своєї душі. І тому на закінчення навіть взяти, дорогі мої, не тільки одежа як символ ласки Божої, але подивіться, Господь звертає увагу на одіж, особливо дівчата і жінки. Якщо хтось каже, головне серце, а як я вже прийшов до церкви, чи як я ходжу по вулиці, якщо є літо, чи я на себе привертаю увагу, чи має хтось гріх від мене, чи не має, мене це не обходить, це не має значення. Має значення. Господь сьогодні не звернув уваги на його обличчя. Господь не звернув уваги на його очі, на його брудні руки. Господь звернув увагу на його одіж. І через те, що він не мав тої парадної одежі, киньте його темряву кромішню, і там буде плач і скрегіт зубів. Господь звертає увагу навіть на зовнішній одяг, на зовнішній вигляд людини. І тому прийміть це близько до серця. Багато бо покликаних, але мало вибраних. І якщо ти молишся, якщо ти переживаєш за свою державу, якщо ти переживаєш за свою родину, якщо твоє серце є в тривозі, коли діти пішли манівцями, то ти, напевно, не тільки покликаний, але ти ще й і вибраний Господом Богом до тої величезної місії спасти не тільки свою душу, але все зробити, примусити себе, щоби і твої рідні осягнули місце на тій Божій вечері, весільному бенкеті. І тому, найдорожчі мої, молімося, переживаємо за свою державу. Катастрофа на Сході. Не йде мова за знищену ту інфраструктуру чи будинки, це все відновиться. Але людське життя не відновить ніхто. Розстріляні діти. Я просто не знаю, гірше сатани ті люди просто, знаєте. То і катастрофа, суцільна катастрофа. Але буде більша катастрофа, коли ми, які живемо на мирній території, я би так сказав, будемо байдужими і легковажними до того всього, що відбувається там. І тому молімося, і через молитву ми обов'язково досягнемо перемоги. До мене прийшов чоловік, я сидів біля Матері Божої в семінарії, дивлюся, надходить військовий і каже до мене, я хочу до сповіді. Навіть, навіть не пам'ятаю, чи привітався. Я кажу, а скільки ви вже не були в сповіді? Він каже, п'ятнадцять років. Я і на передовій, каже, і завтра тої ночі знов їду. І так я десь до години часу ми спілкувалися, сповідав його, давав йому благословення, причастя. І я запитав відношення військових до Бога.
А він каже: отче, як би не Бог, як би не молитва, як би не молитва тих, хто молиться за нас, ми би сьогодні не мали те, що ми маємо. Але каже, тільки молитва нас тримає всіх в тому строю, дає нам силу волі, дає нам мужність і відвагу. Каже, тільки Бог і молитва. І ви знаєте, мені як священнику, звичайно, було приємно, що не уповають на зброю тільки, але насамперед уповають на Бога. І тому, дорогі мої, підсилюємо той дух нашого народу, дух нашого війська, підсилюємо нашою молитвою. І якщо нас Бог закликає на бенкет, не тратьмо часу, але скористаймо з тої ласки Божої. Амінь.